Не минає й дня, щоб не підійшла до світлини сина, розповідає Ольга Цісельська. Її Олексій загинув шостого листопада у дорожньо-транспортній пригоді на Кіровоградщині в селі Станіславівка Голованівського району. За словами матері, Олексій прямував на Харківщину, щоб перевестися до іншої військової частини.
Він мені пояснив так, що ма, нам тільки треба робити так, як роблять хлопці. Іти в С З Ч і подавати через Армія Плюс заявку на другу частину, на перевод. Іншого виходу немає, звідси ми не вийдемо. Отак він і зробив. восьмого вересня він запис... написав на Армія Плюс, восьмого вересня в нього було записано. А С З Ч йому поставили п'ятого листопада, день перед загибелью.
Контракт із Зе Ес У Олексій Цісельський підписав у вісімнадцять років. Служив у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Боронив Україну на Донецькому напрямку, розповідає мама.
дев'ятнадцятого вересня йому сповнилось вісімнадцять років, двадцять третього він почав підписувати контракт, збирати, проходити В Л К. Йому прийшов рекомендаційний лист з двадцять п'ятої Січеславської бригади. І тринадцятого жовтня він поїхав туди.
За оборону батьківщини отримав статус учасника бойових дій та нагороду від президента за оборону України. Батько захисника Олексій Цісельський каже, що попри статус самовільне залишення частини, син заслуговує, аби його світлина була на Алеї слави.
Мені хочеться справедливості і честі його, честі, якої він добився.
Ось алея слави, про яку розповідає батько. Світлину Олексія Цісельського тут не встановили, бо загинув, будучи у статусі С З Ч. Про це у себе на Фейсбук-сторінці написав голова Шпиківської громади Микола Кривоцюк.
Початок цитати. Щодо питання, чому його портрету немає на Алеї Слави, це потрібно адресувати не голові громади. Це потрібно запитувати родин наших загиблих героїв. Потрібно чесно відповісти собі, чи маємо ми моральне право розміщувати поряд із хлопцями, які віддали життя за Україну, портрет із абревіатурою С З Ч. Кінець цитати.
Зараз на Алеї слави п'ятдесят світлин. За словами заступниці селищного голови Людмили Антоненко, родини загиблих військових не проти, аби тут встановили і фото Олексія Цісельського.
Селищний голова наш Микола Миколайович спілкувався з матерями загинувших героїв, з дружинами по телефону, певно, що так. Вони не проти, що портрет Олексія буде знаходитись на Алеї Слави, так як Олексій пішов служити у віці вісімнадцять років, що він дійсно от десять місяців нас мужньо захищав, і тому він достоїн того, щоб бути саме на Алеї Слави.
Місцеві жителі, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, кожен, хто став на захист країни, вартий вшанування й поваги.
Моя думка така, що потрібно вшановувати. Все ж таки він стояв за нас з вами тут на на фронті.
Втік, значить, там щось що то було. Ви пойміть, там треба розібратися, чого людина пішла і покинула. Шановувати треба людину. Може, по-різному, ну шановувати треба.
Фахівець Українського інституту національної пам'яті Олексій Серветнік каже, усі військові, які захищали Україну, мають бути пошановані. Участь в обороні держави є ключовим, а попередні заслуги загиблих не можуть бути забуті окремими обставинами.
Всі мають бути рівні, і цей факт ми не можемо зараз виокремлювати як якась, якісь стара і попередні його заслуги. Ось. І тому що ми елементарно навіть не знаємо всіх причин, власне кажучи, якщо це дійсно так, і він офіційно був в С З Ч, чому так відбулося, які мотиви, власне кажучи, і всі попередні його заслуги, вони абсолютно є, вони залишаються, так би мовити, і мають бути пошановані.
Олексію навіки дев'ятнадцять. Ольга Цісельська каже, сина не повернеш. Тепер він лише в пам'яті. Але важливо, аби люди пам'ятали і його заслуги перед країною.
Він, я думаю, що він заслужив оце, щоб в нього була повага і шана.
Ольга Антохва, Жасміна Хлопюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.